Майбутніх інженерів та авіаконструкторів виховують в Могилів-Подільському гуртку авіа- та ракетомоделювання. другого грудня напередодні Дня Збройних сил України юні могилів-подільські ракетомоделісти взяли участь у міських змаганнях з ракетомодельного спорту, а також успішно продемонстрували глядачам свої здобутки та вироби, створені власними руками. Підтримати юних техніків-спортсменів зібралися заступник міського голови Михайло Слободянюк, прикордонники, військовослужбовці, учасники бойових дій у Афганістані, батьки та друзі.
Наші дітки, завдячуючи нашим Збройним силам у нашій громаді, можуть спокійно навчатися, можуть спокійно відпочивати і можуть спокійно займатися у різних гуртках і в різних колективах. І сьогодні всім нам презентують роботи, це гурток ракетомоделювання, який займається на базі ліцею номер чотири. Це унікальні роботи, які сьогодні демонструють наші діти.
Кожен на своєму місці приближає перемогу і підтримує Збройні Сили України. І ми, гуртківці технічної творчості, ракетомодельного гуртка, також хочемо підтримати наших військових, підтримати, щоб вони зрозуміли, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, цінуємо і безмежно вдячні їм.
Юні ракетомоделісти змагалися в майстерності будувати та запускати моделі ракет. Не могло не викликати захоплення, наскільки чітко, відповідально і професійно діяли всі, хто долучився до змагань. Завдяки керівнику гуртка авіа- та ракетомоделювання Сергію Зброжику, знання, отримані гуртківцями на заняттях, допомагають їм зорієнтуватися у світі сучасної техніки. А головне, діти мають можливість розвивати власну творчу активність, самостійність і цілеспрямованість. Загалом змагання пройшли у дружній та теплій атмосфері. Учасників ракетомоделістів нагородили медалями, солодощами та за сприянням міської ради переможці отримали подарунковий сертифікат. А найголовніше, що діти гарно та позитивно провели свій час.